У суботу парк Дружби перетворився на рай для усіх прихильників собак. Майже півтисячі чотирилапих друзів з різних куточків України змагалися за звання найкращого помічника мисливця. Захід приурочили до 95-річчя Українського товариства мисливців та рибалок. Тож на виставку приїхали кращі з кращих.
Від цих чотирилапих помічників мисливця не сховається жодна дичина. Кожен з пухнастих учасників – справжній майстер своєї справи. Будь-який колекціонер позаздрить кількості їхніх медалей та дипломів. Полювання без собаки – не полювання, запевняють мисливці.
С собакой намного лучше ходить на охоту, чем без собаки, потому что без собаки считаются, и можно сказать, когда с собакой походишь, уже не охота. Без собаки. Находит и подранка, и помогает в охоте, выгоняет дичь. Так, плюсов очень много, чем без собаки.
А спокою та витримці цього тер'єра можна тільки дивуватися. Він точно виконує команди власника і не реагує ні на що інше. Головною чеснотою цієї породи хазяїн вважає універсальність.
Это считается универсальная собака, егерская. То есть собака, предназначенная помогать егерю в охоте. То есть он должен уметь работать как на поверхности, так и в норе, апортировать дичь, добирать подранка и в то же время обладать некими, как сказать, охранными способностями. Маленькая компактная собака, удобна и хозяину, то есть мало места занимает, достаточно неприхотлива в обслуживании, ну как в обслуживании, в быту.
Але цього разу собакам не доведеться показувати свою мисливську майстерність.
Обласна виставка, как бы конкурс красоты, если можно так мягко выразиться. Это экстерьерна выставка, де определяются экстерьерні качества собаки. Що таке экстерьер? Это внешний вид собаки. То есть должна быть сложена конституция, есть определенные правила, есть определенные стандарты для проведения цієї виставки.
Звідки тільки не приїхали учасники виставки, декому не завадила навіть війна.
На наші виставки приїхали представники, привезли свої команди з Донецької, Луганської, незважаючи на антитерористичні операції, які проходять на їхній території. Приїхали представники, приїхали власники мисливських собак з цих областей. Також у нас присутні сьогодні команди із Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Полтавської, Кіровоградської та Херсонської областей.
Подібні заходи підтримує і обласна влада. Чиновники запевняють, переважна більшість мисливців Дніпропетровщини дотримуються культури полювання і поважно відносяться до природи.
Ці питання відпрацьовуються. На сьогодні в області таких серйозних проблем немає, таких надзвичайних ситуацій, які пов'язані з тим сезоном полювання, який пройшов у 2015-2016 роках, не відмічати.
Окрім суворих мисливців, на заході чимало маленьких дітей. Малеча залюбки грається з пухнастими улюбленцями, а дехто, незважаючи на юний вік, вже намагається тренувати власного помічника. Максиму лише 8 років, та 4 з них він разом з батьком виховує собаку і вже неодноразово був на полюванні.
Мою собаку зовут Чара. Она курцхаар. И она очень, ну, любит папу, и маму, и меня.
А вы ее любите?
Ну да, мы ее тоже очень сильно любим. Я ее воспитываю, я ее выгуливаю.
И ходишь со мной на охоту?
Да, и хожу с папой на охоту.
Антон Мачула, Сергій Гончар, новини 11 каналу.